Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ангеліна, я розкажу прогноз погоди. У Тернополі 24 квітня увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. Температура повітря вдень 24 плюс, а вночі 12 градусів тепла. На Тернопільщині 24 квітня до обіду небо буде ясним, а потім затягнеться хмарами. Така похмура погода буде вже до самого вечора, без опадів. Температура повітря в день 24 градуси тепла, а вночі 10 плюс. Передаю всім родичам привіт і подружкам.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.